Відомий німецький дантист, професор Gustav Korkhaus вивчав стоматологію в Берліні та Бонні. У 1925 році він опублікував новаторське дослідження, де представив кореляцію між сумою поперечних розмірів верхніх чотирьох різців та довжиною переднього сегмента верхньої зубної дуги. Це дослідження допомогло зробити революційний прорив в діагностиці ортодонтичних аномалій та сприяло розробці більш ефективних методів ортодонтичного лікування. Gustav Korkhaus встановив, що існує певна пропорційна залежність між сумою поперечних розмірів чотирьох верхніх різців та довжиною переднього сегмента верхньої та нижньої зубної дуги. Довжина переднього сегмента зубних дуг залежить від суми поперечних розмірів верхніх різців. Розберемо, як проводити ці вимірювання. Для роботи знадобляться штангель-циркуль або канцелярський циркуль з двома голками, кольорові маркери та міліметрова лінійка. На діагностичній моделі верхньої щелепи за допомогою циркуля та лінійки отримуємо цифрові значення поперечних розмірів всіх різців. Записуємо отримані результати. Встановлюємо по премолярах точки, які запропонував Альфред Пон. Як правильно їх встановити, про це згодом. Вимірюємо довжину переднього сегмента верхньої зубної дуги, це буде найкоротша відстань від контакта між центральними різцями до лінії, яка з'єднує точки Пона по премолярах, та записуємо отримані результати. Такі ж самі виміри довжини переднього сегмента нижньої зубної дуги робимо і на моделі нижньої щелепи. Встановлюємо точки Пона по премолярах, вимірюємо найкоротшу відстань від точки контакту між нижніми центральними різцями та записуємо отримані результати. На верхній щелепі точки Пона по перших премолярах знаходяться всередині їх поздовжніх фісур. На нижній щелепі точки Пона знаходяться між премолярами, це дистальна поверхня першого премоляра, що стикається з другим премоляром. У змінному прикусі на верхній щелепі в межах перших тимчасових молярів точки Пона розташовані у дистальних фісурах. На нижній щелепі на дистально-щічних горбках перших тимчасових молярів. Для обчислення нормальної довжини переднього сегмента верхньої зубної дуги потрібно отримати суму ширини чотирьох верхніх різців та подивитися у таблиці, яку запропонував Gustav Korkhaus, нормальну довжину переднього відрізка верхньої зубної дуги, порівняти з фактичними значеннями та зробити висновки. В наведеному клінічному прикладі сума верхніх чотирьох різців складає 30 мм.
У таблиці вказано, що довжина переднього сегмента верхньої щелепи повинна дорівнювати 17,7 мм. Для обчислення нормальної довжини переднього сегмента нижньої зубної дуги потрібно від отриманих у таблиці значень для верхньої зубної дуги відняти 2-3 мм в залежності від величини зубів та отримати нормальні значення довжини нижньої зубної дуги. Якщо фактично отримані виміри довжини зубної дуги менші, ніж у таблиці, то це означає вкорочення зубної дуги. Якщо фактично отримані виміри довжини зубної дуги більші, ніж у таблиці, це означає видовження зубної дуги. Причиною отриманих збільшених або зменшених результатів, окрім порушення довжини зубних дуг, може бути нахил зубів, вестибулярно протрузія або орально нахилені зуби, ретрузія. Розглянемо клінічний приклад з вкороченням зубної дуги. Маємо суму ширини чотирьох верхніх різців 34,6 мм. Для такої суми різців довжина переднього сегмента верхньої зубної дуги повинна дорівнювати 20,4 мм, а фактично маємо 13 мм. З цього робимо висновок, що верхня зубна дуга вкорочена на 7,4 мм. Це забагато. Коли ми з'ясували, наскільки вкорочена верхня зубна дуга, то стало зрозуміло, чому зовсім не вистачає місця для ікол. Наступний приклад – це протилежна ситуація. В цьому клінічному випадку сума чотирьох верхніх різців дорівнює 36,6 мм, це абсолютна макродентія. Нормальна довжина верхньої зубної дуги за таблицею буде 21,6 мм, а фактично маємо 24 мм. З цього робимо висновок, що фронтальний відрізок верхньої щелепи видовжено на 2,4 мм. Це може бути справжнє видовження щелепи у сагітальному напрямку або видовження за рахунок протрузії верхніх фронтальних зубів. Як наслідок, маємо видовження верхньої зубної дуги та наявність сагітальної щілини у фронтальному відділі. Сподіваємося, що це стало зрозуміло.